Всім доброго дня. Сьогодні заїхала до нас така Skoda Superb дві тисячі одинадцятого року. Так вона виглядає. Вигляд, звісно, класний. Пробіг щось там двісті двадцять чи що тисяч. І з мотором. Перший раз такий мотор у мене в гараж заїжджає. T S I. Так. Привод в нього тут цепок і все таке. А що заїхав? Бо, бо тут все в маслі. І він же заїжджав до мене трошки раніше, я там дивився, в нього тече сальник колінвала. В сьогоднішньому відео будемо міняти його і все вам покажу. Відкручуємо примерно таку от жменю саморезів. І подкрилочок благополучно пішов в яму. І що ми тут можемо бачити? Ось так це воно все виглядає. Все страшенно в маслі. І тут ці отверстия, якщо подивитися. Ну, ось це отверстие, так. Бачимо, що там з-під нього повно теж масла. Бачите, свіже масло блистить. Тобто розкидає звідти. Тут повністю все розкидає і дуже сильно все замаслене. Так, зараз будемо скидати ремінь. І ремінь там скидається теж сюди насадочку на сімнадцять чи шістнадцять, я вже не пам'ятаю. Прокрутили, ремішок скинули. Далі будемо знімати цей патрубок. Ну і далі будемо знімати сам шків. Все, я тут познімав, і тепер можна відкручувати цей центральний болт. Я вже почав трохи даже мити. Кстати, щось мені теж тут не подобається, ця трубка. Щоб не було, що це ще з неї там тече. Ну, не знаю, треба буде подивитися. Так, є у нас закуплений такий спеціальний ключ, яким треба буде потім дотягувати. В принципі, ним можна відкручувати. Але відкручувати, я думаю, я гайковертом попробую зірвати. І потім треба, як болт викрутимо, шків знімемо, обов'язково покласти на місце. Шків тут специфічний, я вам зараз його покажу, як відкручу. Побачу, може гайковертом, а ні, то буду ключом тримати. Так, ну що вам сказати, відкрутив я шків, значить, шків тримав шків руками, гайковертом бах-бах, і воно пішло. Бачите, який він тут специфічний? Він не сидить на валу, а в нього площина прилягання отут, у ці зубці. Перший раз таке бачу, такий якийсь помисл. І отак тут він теж сідає, тут в одному місці є така лиска, і він по-другому не повинен сісти. Але що інтересне, що оце це шестерня, яку приводить там зірочка, одна вверх, друга вниз. І ця шестерен, ця зірочка, чи шестеренка, як там назвемо, вона теж не сидить на валу, вона теж точно таку саму площину має і там так само приставлена. Тобто, якщо ви зараз візьмете чимось її ковернете, вона у вас зіскочить з того посадочного місця, і вам треба буде вскривати повністю всю кришку, виставляти цей ГРМ. Тобто теж опасність є. Саме лучше зараз закрутити болти, якусь втулку і прижати її, щоб вона не злетіла. Коротше, бо це просто, я не знаю, ну, вимисли такі, такі. Ну і що ми бачимо? Бачимо, що тут просто мега підтікання. Бачимо, що він ось до, він даже задертий, да? Чи що? А, ні, то не задертий, то просто, то просто там масло. Ну, коротше, все в маслі. Звідси летить конкретно. Добре, виймаємо його.
Достав я його все-таки. Коротше, як ви бачили на відео. Отак підважував з одної сторони, з другої не йде. Кришка. Кришка теж така, якби бляшана. Гнеться, коротше. Да, лишаються такі місця від отвертки. Да. Коротше, пробував сверлитися, теж нічого не дає, получається мало тіла. Плюс треба ще дивитися на те, щоб там не просверлити цю кришку. Получається, і тут мало тіла. В общем, сверлитися взагалі не варіант. Я що зробив? Взяв, закрутив туди гайку, піджав її так, щоб нічого не злетіло. І отак просто його там підпирав, впирався на ту гайку, потім тако підважував. Єлі достав його, слухай. Ну. Добре, тепер все миємо і будемо зараз новий садити. Новий сальничок по фебі має такий розмір сорок п'ять на шістдесят на вісім. Так, ну і згідно інструкції, так як всі вже кажуть, що треба подождати, пі... е, коли його надінеш на вал, збереш, то подождати чотири часа, тобто не заводити машину. Добре, собственно, так він виглядає. Була ще та втулка. Я щось так і не поняв, на що та втулка, якщо у нас все одно вал знятий, він скользить нас по шківу. Так, грубо говоря, він скользить нас по шківу. Так, то. Ну що, беремо його туди і ставимо. Новий сальничок на місці. Все благополучно сіло, зажав його туди до упора. В принципі, він зайшов туди не сильно так і сложно. Так, шків вимив. Дивіться, це ще оригінальний шків. Єдине, що мені не подобається, що тут є такий, на ньому ось якийсь удар. Все-таки якийсь удар тут був по ньому. Так, хоча оригінальний Audi. Ну що, а, вичистив всі ці дорожки, повністю були забиті. Повністю були забиті. Так, все, зараз чисті. І ось, бачите, якраз дві метки є. Вони мені понадобляться, коли буду дивитися йому, наскільки витягнувся в нього ГРМ цепок. Маємо в комплекті, звісно ж, новий болтик. Ось до його номер, може комусь все-таки треба. Так, ставимо новий, бо. Ну, новий, бо новий, бо на ньому і звізда, і шків, і що хоче. Так, після того, коли повністю все вичистили всі ці дві площини, і ту, і ту. Так. Бачимо ось до наша лиска, і ось до нас точно така сама, так. І отак ми маємо. Ага, вона напроти цього отвору, так. Тут вона має бути. Ні, наверное, треба поставити якусь метку собі.
Ага, так не сідає. Так. О. О, так от. І тепер новий болт. По-другому воно не сідає просто.
Папа, я махаразилася.
Так, і тепер будемо переходити до, до затягування. І що ще, коли ставите болт, дивіться обов'язково, щоб було тут кольцо. На тому новому є теж. Я його не показав, сразу навіть не побачив. Спеціально ще раз навіть відкрутив, поки не затягував, перевірив точно, чи є, і все нормально. Затягуємо, значить, спочатку динамометричним ключом виставляємо сто п'ятдесят ньютон. Так, а потім доворот на дев'яносто градусів. Ну, звісно, туго воно йде. Усилія дуже великі. Так, все зажали. Ну що, тепер можемо ще мити ще зверху. Збирати назад, пробувати заводити. Тільки заводити будемо через чотири часа. Ну, сьогодні не буду, вже завтра заведу. Зібрав я машинку, все робить, в принципі, все добре, почти що добре. Бо пройшло тих скільки часов, чотири. Прийшов я на наступний день і почав дивитися на цей шків. І подивіться, як він скаче. Особливо отут, виходить. Оця площина. Та менше, а ця ще більше. Через то проїхався я трохи там по подвір'ю. Масло ще поки що не тече. Але поговорив з власником, об'яснив йому ситуацію, що, грубо говоря, цей ремонт, що ми підкинули, цей сальник, це або він потече, коли буде їхати від мене, або він потече просто через місяць, коли розіб'ється цей сальник, тому що цей шків просто гуляє страшенно. І через то було прийнято рішення, що робити? Міняти шків. Звісно, власник згодився. Через то лежить опять новий сальник, так як той вже непонятно, чи він стерся, не стерся. Нам треба, щоб не потекло. Якихось п'ятдесят злотих. Так, і новий шків двісті вісімдесят п'ять злотих. Діліть на чотири буде в доларах. Так, якоїсь такої фірми. Ось до його номер. Volkswagen. Новенький я заказував спеціально, щоб вже був не китайський, бо є така велика віроятність, що оця площина, якщо береш дешевий шків, десь ці зубчики теж будуть якось там трошки не так і буде виляти. І ще є дуже велика вероятність, що якщо та шестерня Г Р М, якщо вдруг хтось там її міняв і поставив теж дешевий Г Р М, дешеву зв'язочку, то може це теж бути вина цієї, якби, тої зв'язочки. Ну, але туди лізти я вже точно не буду. Мені взагалі ці мотори ці F S I та F S I взагалі не подобаються і взагалі я не хотів братися за цю роботу, але прийшлось. Ну що, зараз глушимо, ставимо, розбираємо, знову використовуємо наш ключ.
Ну, отака робота. Коротше, з цим автомобілем якась драма. Прийшов цей шків, і дивіться, що ми бачимо. Ось до в цьому місці бачимо, що він вдарений, так? Казалось би, мелоч, да? Але там вже, якщо тако придивитися на ці площини, де воно, чекай. Якщо подивитися на ті площини, то та площина одна і друга, вона, виходить, трошки деформувалась. І я не знаю, чи я прижму, і воно там його вирівняє тою цією, чи не вирівняє. Ну, це треба зараз взяти напільник і підпиляти. Але що я маю щось пиляти, якщо я платю за нього гроші, і потім, якщо підпиляю, щось буде не так, і від того ти будеш винуватий. Через те, що їде він назад. Добре, почав я дивитися на цей шків. І обратив внимание, дивіться, отут, де сальник ходив. Це, звісно, телефон засвічує трохи. Дивіться, отако я буду крутити, і дивіться, бачите, отут вже появляються сліди від сальника, від цієї другої шторки, так? Дивіться, йде, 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 йде. Тут абах зникає. Тут уже та нижня часть сальника, тільки одна часть доторкається, бачите? Вот, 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 раз, тут появляється друга часть. Коричнева така, бачите, цей оттиск. І пішло. Ну, в общем, я щось уже взагалі не знаю даже. Мені кажеться, що він... А тут ми бачимо, да, що тут чорна у нас частина, а ото у нас йде та коричнева, так? І в мене вже взагалі закрадаються сумніння, що... Ну, то, що він кривий, то це однозначно, це сто процентів є удар, і воно кабутає, він сам по собі. А от то, що чи та шестерня не крива там. І так, ще один сальничок ізвлічен, другий вже на місці. Пишуть ще в коментарях під моїм там одним відео, що треба міняти сразу кришку, бо часом випльовує їх. Ну добре, кажуть, що випльовує, то що зробити? То можна його приклеїти. Приклеїв його в останній путь на фіксатор різьби. Легенько змастив. Хоча він достався не дуже легко, я б сказав. Але ладно, кажуть, що може виплюнути, то я лучше приклею. Може хтось буде сміятися, мені не смішно буде, коли виплюнути. Прийшов новий шків, абсолютно все добре. Що ставимо його, опять наш ключ. Ну, болт уже новий, звісно, я не брав. Болту нічого нема. Зажимаємо. Пройшло знов чотири часа. З цими чотири часа так, звісно, воно заважає. І що ми бачимо? Бачимо, що все одно трохи кабутає. Ну, але трохи менше. Якщо дивитися сюди на цю стрілочку, так? От.
Не знаю, мені здається, що трохи лучше, ніж було. Ну, це все, що я міг зробити. Вже якщо буде ще текти, то тоді треба буде все-таки знімати, доставати ту шестерню. Але то вже я точно не буду робити. Ну, таке відео. Я думаю, що відео зараз я не буду вилажувати, через недільки дві виложу. Власника буду бачити, якщо в нього не потече, то і гарний буде результат, то тоді засніму.